Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі поділився думкою про можливий поєдинок Теренса Кроуфорда проти Давида Бенавідеса. Тим часом промоутер Едді Хірн назвав боксера, який найближчим часом замінить Кроуфорда на вершині рейтингу Pound for Pound. Британський ветеран Дерек Чісора поділився прогнозом на майбутній поєдинок співвітчизника Фабіо Вордлі і новозеландця Джозефа Паркера. Бійці зустрінуться в рингу 25 жовтня на О2 Арена в Лондоні. Глава компанії Matchroom Едді Хірн заявив, що з оптимізмом дивиться на можливість проведення мегабою між двома головними зірками британського боксу Ентоні Джошуа і Тайсоном Ф'юрі вже в 2026 році. У цьому, перш за все, зацікавлений Туркі Аля Шейх. Відомий коментатор і аналітик боксу Адам Сміт поділився враженнями від зустрічі з головним проспектом британського суперважкого дивізіону Мозесом Ітаумою. А сам британець хоче провести час та набратися досвіду у тренувальному таборі Олександра Усика, а також заявив, що не відмовився побитися з українцем уже найближчим часом. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі поділився думкою про можливий поєдинок Теренса Кроуфорда проти Давида Бенавідеса. Нагадаємо, що 13 вересня в Лас-Вегасі Кроуфорд переміг мексиканську зірку Сауля Альвареса одноголосним рішенням суддів та став абсолютним чемпіоном уже в третій категорії. Якщо Кроуфорд хоче залишитися у другій середній вазі, то я бачу парочку іменитих бійців. Один з них Бенавідес. Якщо він повернеться у другу середню вагу, то це ще один божевільний бій для Кроуфорда. У Кроуфорда є навички і все інше, але у цих хлопців теж є навички, і вони більше за нього. Це складно. Габарити і стиль Канело були ідеальними для Кроуфорда. Але коли ти починаєш битися з гігантами на кшталт Бенавідеса, у яких крім цього є тонаж, витривалість, воля до перемоги і навички, Кроуфорд вже переміг старшого брата Девіда, але, повірте мені, молодший брат трохи інший боєць, і психологічно він теж інший. Ми можемо говорити про його слабкості, але його сильні сторони перекривають багато з них. Він вміє і готовий пройти через чортову стіну, щоб здобути перемогу. Це, чорт забирай, хороший бій. 60 на 40 у будь-яку сторону, 55 на 45, 50 на 50. Оцінюйте шанси, як вам завгодно. Але ви ніколи не захочете скидати Кроуфорда з рахунків, він настільки хороший, сказав Бредлі.
Тим часом британський промоутер Едді Хірн назвав боксера, який замінить Кроуфорда на вершині рейтингу Pound for Pound. Хірн впевнений, що в недалекому майбутньому його підопічний Джарон Еніс замінить Теренса Кроуфорда в статусі найкращого боксера світу незалежно від вагової категорії. Я бачив усіх топових бійців. Я щиро вірю, що Джарон Еніс – майбутній перший номер рейтингу Pound for Pound. І я говорю не про 3 роки, а про 12 місяців. Я думаю, що цей хлопець зачистить першу середню вагу, підніметься в середню і стане чемпіоном світу в трьох вагових категоріях. Я вважаю, що він замінить Теренса Кроуфорда, сказав Хірн. Продовжуємо. Досвідчений британський суперважковаговик Дерек Чісора поділився прогнозом на майбутній поєдинок співвітчизника Фабіо Вордлі і новозеландця Джозефа Паркера за титули тимчасового чемпіона світу за версіями WBC і WBO. Всупереч букмекерським розкладам, Чісора пророкує дострокову перемогу співвітчизника. Мій прогноз на бій Джозеф Паркер Фабіо Вордлі. Мені здається, що Вордлі виграє нокаутом. Не знаю, чому у мене таке відчуття, але буває, коли просто знаєш, зазначив Чісора. Це як у лотереї, коли вгадуєш свої числа. Упевнений, що зараз Фабіо вгадав свої числа, тому що після свого останнього виступу йому є що доводити. Я вже давно знаю Фабіо, він справжній звір. Джозеф теж звір, але я впевнений, що Фабіо Вордлі виграє цей бій нокаутом. Він зупинить Джозефа Паркера. Повірте мені, можете поставити на це свій будинок, заявив Чісора. Глава компанії Matchroom Едді Хірн заявив, що з оптимізмом дивиться на можливість проведення мегабою між двома головними зірками британського боксу Ентоні Джошуа і Тайсоном Ф'юрі вже в 2026 році. Причиною для такого оптимізму Хірн називає зацікавленість голови Генерального управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейха, який має величезний вплив на світовий бокс і нескінченні ресурси, щоб організувати бої найвищого рівня. Туркі хоче організувати бій Джошуа проти Ф'юрі, і це ні для кого не секрет, сказав Хірн. Він прагне організувати найбільші бої в боксі, а цей поєдинок найбільший на даний момент. Ми повинні домовитися зі свого боку, а далі все залежить від Туркі і того, чи зможе він затягнути в ринг Ф'юрі. Найкраще в нинішній ситуації те, що мені більше не потрібно вести переговори з Френком Уорреном, Спенсером Брауном або самим Тайсоном Ф'юрі, намагаючись укласти угоду. Ми просто укладемо свою угоду, і якщо Туркі зможе організувати бій, то він відбудеться.
А якщо ні, значить ні, зазначив Еді. За словами промоутера, команда Джошуа наразі зосереджена на власному плані якнайшвидше повернути Ейджея в ринг до кінця цього року, щоб підготуватися до ще більшого виклику. Зараз ми зосереджені на своїй частині роботи. У нас є план якнайшвидше повернути Ейджея на ринг, а потім підготувати ґрунт для великого поєдинку з Тайсоном Ф'юрі в 2026 році. Ми укладемо угоду з Туркі, а він спробує домовитися з Ф'юрі. Залишається лише сподіватися, що нам вдасться це здійснити, підсумував Хірн. Ну і на завершення. Відомий британський коментатор і боксерський аналітик Адам Сміт у розмові з TalkSport поділився враженнями від зустрічі з головним проспектом британського суперважкого дивізіону Мозесом Ітаумою. Експерт розповів, що молодий боєць справив на нього надзвичайно позитивне враження своєю скромністю, приземленістю і професійним підходом до справи. Ми були разом з Мозесом на заході в понеділок. Це було насправді фантастично. Він такий приземлений, такий скромний. Мені він дійсно подобається. Олександр Усик, звичайно, володіє всіма титулами і контролює суперважкий дивізіон на даний момент. Зараз він взяв перерву і багато шуму через те, що станеться далі. Я вважаю, в який би бік він не пішов або кого б він не вибрав, але Мозес прекрасно розвивається. У нього рекорд 13-0 з 11 нокаутами, і він буде битися 13 грудня. Він очолить вечір у Манчестері. Я вірю, що він битиметься або з Давидом Аделея, або, що більш ймовірно, з Майклом Хантером, сказав Сміт. Мозес трохи роздратований людьми, які кажуть, що він уникає боїв. Слухайте, він битиметься з будь-ким. Він боєць, він бився б з Усиком завтра. Навколо нього чудова команда, яка прекрасно його веде. У Мозеса фантастичний IQ, у нього швидкість середньоваговика і міць супертяжа. Його пересування в рингу, його самовідданість і найголовніше для мене це те, що інші бійці говорять про нього. Він був у таборі з Ф'юрі, він був у таборі з Джойсом, він був у колі Джошуа. Він знає їх усіх, і вони високо відгукуються про нього. Ітаума вже зараз прагне стати частиною тренувального табору Олександра Усика, щоб перейняти у чемпіона його філософію роботи. Я говорив з ним про це в понеділок, і він цього хоче. Він хоче провести час у тренувальному таборі Олександра, тому що в нього така тренувальна команда, яку я ніколи не бачив раніше за весь мій час у боксі. Те, як Олександр тренується, це унікально. І я думаю, Мозес як лівша і як молодий супертяж, який пробивається до вершини, навчиться дуже багато чому, провівши з ним час. Як на мене, то їдь до нього, отримай якусь освіту, але поки що з ним не бийся, підсумував Сміт.
До речі, сам Ітаума напередодні підтвердив, що не відмовився б від зустрічі з українцем уже найближчим часом, адже вважає такий виклик абсолютно вигідним для себе. Поєдинок з Усиком – це безпрограшна ситуація. Якщо я вийду на ринг і здобуду перемогу, то стану чемпіоном світу в суперважкій вазі. Якщо я вийду і програю, то зазнаю поразки від Усика, який є чемпіоном, а мені 20 років. Так що це безпрограшна ситуація, сказав Мозес Ітаума. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.